Добрий день! Вас вітає учениця десятого класу ка зе ен ве ка Якимівська гімназія Костандова Софія. Я представлятиму проєктну роботу за темою творення та вживання дієслів наказового способу. Мета роботи – дослідити, як правильно утворювати та вживати дієслова наказового способу. Завдання – з'ясувати, які є способи дієслів і в чому полягає їхня відмінність. Розглянути особливості творення дієслів наказового способу. Дослідити поширені мовні помилки, яких ми припускаємося, спонукаючи когось до дії. Важливою рисою ерудованої, всебічно розвиненої людини є висока мовленнєва культура, тобто вміння досконало використовувати сучасну літературну мову з усією різноманітністю виражальних засобів та притаманними літературній мові нормами. На сьогодні проблема володіння правильною культурною мовою є особливо актуальною, адже багато наших співвітчизників припускаються мовних помилок. Однією з таких помилок є неправильне творення дієслів наказового способу. Дієслово належить до центральних частин мови, бо разом з іменником є головним носієм семантичної структури і граматичної основи речення. Воно означає дію. А оскільки щоденне життя, що проходить у постійному русі, потребує від нас вживання багатьох дієслів, то треба знати цю частину мови і вміти користуватися нею в усному та писемному мовленні. В залежності від того, яку дію, реальну чи ірреальну, називають дієслова, вони вживаються в дійсному, умовному чи наказовому способі. Дійсний спосіб дієслова означає дію, яка відбувалася, відбувається чи буде відбуватися. Ходив, люблю, писатимеш. Наказовий спосіб дієслова – це ірреальна дія, що з погляду мовця має відбутися. Умовний – бажано або можливо за певних умов дію. Полетів би, казала б. Дієслова наказового способу можуть виражати наказ, стій, заклик, досвітній вогонь запали, пораду, не бійся досвітньої мли, побажання, покорись темній силі, прохання, пропозицію, ось послухайте, панове, тільки вибачте ласкаво, вимогу, хлопці, геть його з дороги, спонукання, ну, рушаймо. Дієслова наказового способу не мають форм часу, але змінюються за особами в однині і множині. Творяться такі дієслова по-різному. Форми другої особи однини та множини, першої особи множини від основи теперішнього або майбутнього часу за допомогою закінчень. У сучасній українській мові існує два різновиди форм наказового способу, що утворюються за допомогою закінчень. Розгляньмо ці варіанти. Перший. Із нульовою флексією в другій особі однини в дієсловах з основою на приголосний «й» «читай», твердий приголосний «ж», ч, б, п, в, м, р «ріж» та м'який приголосний «з», с, д, л, ні «дозволь». У першій особі множини ці дієслова мають флексію «мо» – читаймо, ріжмо, дозвольмо. У другій особі множини – те – читайте, ріжте, дозвольте. Другий варіант. Із флексією «и» в другій особі однини, якщо наголос падає на закінчення – вези, та в дієсловах, що мають збіг приголосних – увімкни.
У першій особі множини виступає флексія імо – везімо, увімкнімо, іноді ім – везім, увімкнім. У другій особі множини іть – везіть, увімкніть. Ті закінчення зберігаються й тоді, коли префікс «ви» перетягує на себе наголос. Випиши, випишімо, випишіть. Форми третьої особи однини та множини наказового способу творяться додаванням часток «хай», «нехай» до дієслів у формі третьої особи однини або множини теперішнього чи майбутнього часу. Хай нехай думає, хай нехай думають. Дієслова наказового способу вживаються також із постфіксом «ся» – змагайся, хай змагається, змагаймося, змагайтеся, хай змагаються. Увага! Перша особа однини в наказовому способі не вживається, бо наказ адресований слухачеві, а не мовцеві. Будьмо особливо уважними із створенням наказового способу дієслів бути, їсти, дати. Вони мають такі форми. Друга особа однини – будь, їж, дай. Третя особа однини – хай нехай буде, хай нехай їсть, хай нехай дасть. Перша особа множини – будьмо, їжмо, даймо. Друга особа множини – будьте, їжте, дайте. Третя особа множини – хай нехай будуть, хай нехай їдять, хай нехай дадуть. Вживання наказової форми «ходімте» у формі першої особи множини не є нормативним, тож не ходімте, а ходімо або ходім. Від дієслів доконаного виду відповісти, доповісти, переповісти і подібних наказовий спосіб не утворюється. Спонукання до дії в такому разі передається формами недоконаного виду. Тож не відповіж – відповіжте, а відповідай – відповідайте. Дієслово «пішли» – це форма множини минулого часу дієслова «піти». Ця форма позначає дію, що вже відбулася, а спонукаючи до дії, треба використовувати наказовий спосіб, що у формі першої особи множини має запрошувальне значення, бо до дії, яку мав би виконувати сам мовець, запрошується і слухач. Тож не пішли, а підімо або підім. Відомий мовознавець Олександр Авраменко в цьому випадку радить використовувати наказову форму дієслова «ходити» – ходімо або ходім. Творення форм наказового способу за допомогою часток «давай», «давайте» не відповідає нормі літературної мови. Тож не давайте говорити і писати правильно, а говорімо і пишімо правильно. Дякую за увагу.